В Албанії згенерована штучним інтелектом міністерка Діела вагітна вісімдесятьма трьома помічниками. С Е О компанії, що розробляє системи штучного інтелекту Neurotrack Віталієм Міняйлом. Говоримо про те, чи це технології штучного інтелекту вже вийшли з-під контролю, чи ще ні. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. Як нам це сприймати? Що це таке? Ми всі до такого прийдемо. І чи в Україні нам ще довго йти до такого, щоб щось подібне з'явилося у нас?
Ну, в Україні можна прийти до такого досить швидко, приблизно за один-два дні із тими технологіями, які вже є зараз. Тобто реально можна створити помічника для кожного депутата, який буде слідкувати за всіма подіями, які мають бути, ну, там, збережені в пам'яті, скажімо так, з якими можна проконсультуватись. То, і це можна зробити на платформах навіть типу чат джі пі ті. Це можна назвати консультантом або, скажімо, ей ай-агентом, схожим на ті, які кожен із слухачів може створити самостійно в чаті джі пі ті, і він реально досить якісно може виконувати свої функції в державній сфері.
Загалом, коли ми говоримо про цю Діелу, це перший у світі приклад урядовця, створений штучним інтелектом.
Це не перший приклад, просто оскільки вони так добре заявили про вісімдесят три дитини, вагітність і взагалі, ну, це, скажімо, з точки зору піару досить добре е, зайшло медійникам, тому ми знаємо про цю новину.
Угу.
Насправді в інших країнах також є вже подібні кейси, починаючи десь з дві тисячі двадцять третього року вони з'являлись. Наприклад, в Великобританії був такий ей ай Steve, незалежний кандидат на виборах у дві тисячі двадцять четвертому році, і у разі перемоги мандат отримав би реальний підприємець, а штучний інтелект був його помічником. У Сполучених Штатах також е, був кандидат на мера, який обіцяв ухвалювати рішення через ШІ-бота, і в нього він був там, він е, якось е, навіть названий, також не пам'ятаю точно назву, але суть в тому, що політики використовують е, ну, штучний інтелект, по-перше, для передвиборної кампанії, по-друге, для того, щоб більш якісно приймати рішення. Ну і реально, як я вже сказав, технології дозволяють автоматизувати майже будь-яку ламку в державному секторі, тобто завантажити туди всю необхідну інформацію для прийняття рішення, ну і автоматизувати ці процеси. А скажіть, ви б довіряли такому асистенту, якби він був десь на позиції чиновника?
Я, мабуть, ні, чесно. Я наче не з такого аж дуже якогось дорослого населення, але мене такі новини трохи лякають. І такі нововведення, я поки до цього якось не готова. Чи, може, ще не мала багато часу, аби подумати про це детальніше. Але поки що мені здається, що це, як то зараз кажуть, too much.
Ну то дарма, тому що штучний інтелект, він е, реально може вже приймати рішення значно більш якісно, ніж це роблять люди. Він е, не має якихось корупційних зв'язків і не може, в принципі, мати.
Тому, я думаю, за цим майбутнє, і в кожній країні, як мінімум, будуть помічники у людей, що приймають рішення там в політиці, в керівництві країни. І нас це також, я думаю, чекає найближчим часом, оскільки це явно тренд, і ті, хто будуть використовувати подібні системи, будуть мати величезну перевагу в порівнянні з тими, хто їх не використовує.
От щодо того, яку інформацію нам подає штучний інтелект, ми ж неодноразово також читаємо про те, як росіяни намагаються втручатися у різні платформи, з якими ми користуємося, так, штучного інтелекту. От що ви про це можете сказати? Наскільки цей вплив суттєвий і чи ці різні OpenAI, Gemini від Google і так далі, вони якось можуть цьому протистояти впливу Росії чи ні?
Ну, перш за все, пишеться величезна кількість коментарів та генерується величезна кількість контенту, зображень, відео, які викладаються в соцмережі.
Угу.
І от такий контент, він формує думку людей, формує думку громадськості, особливо, якщо його дуже багато, там засилля, заходите в будь-які коментарі під будь-якою новиною або відео і бачите часто згенеровані, ну, скажімо, повідомлення. Як це можна робити? Ну, виявити текст фактично дуже важко, або там інколи навіть неможливо, оскільки там можуть бути якісь короткі репліки, правдоподібні, вони можуть писати спеціально з помилками, навіть штучним інтелектом. Тому можна тільки там створити свою інформаційну кампанію, яка буде генерувати подібний контент, яка, яка буде спростовувати фейки, наприклад, ну або публікувати там новини, які вигідні нашій стороні. Тому що технології, які зараз з'явились, наприклад, там Sora два, яка генерує відео надзвичайно там якісно. Ну, відео ще якось можна відрізнити, і експерти там, якщо посидять, добре відрізнять. Але, ну, реально, реально звичайна людина, ну, їй дуже важко розібратись, де там правда, а де ні. Можливо, ви такі відео також бачили, я думаю.
Думаю, що так. Щодо контенту, наскільки він якісний чи ні, якраз готуючись до нашої розмови, трапилось мені дослідження. Зараз я скажу, хто його проводив і про що. Проведене воно було Техаським університетом в Остіні, і воно показало, що у великих мовних моделей, що споживають популярний низькоякісний контент, от якраз те, про що ви говорите, знижується інтелект. Чи можете ви з цим погодитись чи ні?
Я б сказав би, що знижується те, як вони імітують е, контент і наскільки вони можуть приймати рішення. В якомусь сенсі це можна назвати зниженням інтелекту. Вони просто, ну, будь-які моделі повторюють те, що роблять люди до цього. Відповідно, якщо є спеціалізовані моделі, навчені на науковій літературі, то у, у цих моделей не знижується інтелект. Тобто технологічно в них там більша кількість операцій, більші моделі, але дійсно вони можуть там більш ну, гірше писати якісь речі. Але я думаю, розробники систем штучного інтелекту це бачать і вони відділяють просто одні моделі від інших, тому інтелект, штучного інтелекту буде тільки рости.
В Україні фахівці яких сфер зараз найчастіше користуються послугами штучного інтелекту? Є в нас такі дані?
Є такі дані. Найчастіше користуються, звісно, контент-креатори, ес ем ем-ники, люди, які генерують контент для соціальних мереж, люди, які виконують аналітичну роботу, юристи, ну, ті, кому потрібно швидко згенерувати якийсь текст або проаналізувати певний об'єм даних. Тобто найчастіше це пов'язано з розумовою працею. І саме ці професії і напрямки, вони є під загрозою для автоматизації в першу чергу. Тобто <laughs> раніше боялися, що будуть автоматизовані спочатку якісь рутинні фізичні операції. Дійсно, фізична праця також там поступово автоматизується, але під загрозою зараз реально там програмісти, журналісти, до речі, да, які пишуть текст просто там, ну, або новини якісь. Тому потрібно там користуватися цими інструментами хоча б для того, щоб адаптуватись до майбутнього, яке нас чекає.
Добре, що я не просто пишу текст, а ще їх озвучую. Може, в мене є трохи більше шансів протистояти штучному інтелекту в майбутньому. Звісно, ми розуміємо, що штучний інтелект, він трансформує ринок праці, перебирає на себе якусь частину роботи, яку досі завжди виконувала сама людина. І часто він нам дійсно корисний, може швидше допомогти знайти, коли ми оперативно шукаємо якісь дані, але разом з тим же ж існує загроза, що можна загратися в допомогу штучного інтелекту. Що би ви порадили нашій аудиторії, коли варто зупинитись, чи, можливо, як обмежувати свою співпрацю зі штучним інтелектом, аби не підсісти на цю голку постійної швидкої допомоги, яка завжди під рукою в застосунку в телефоні?
Перш за все, потрібно слідкувати, щоб ваші діти, якщо там у когось вони є або будуть, то вони слідкували за формуванням власних навиків, наприклад, мислення. От покоління, яке зараз е, користується штучним інтелектом, серед нього багато людей, які сформували навики критичного мислення, там, навчились рахувати, читати, да, і правильно аналізувати інформацію ще до появи штучного інтелекту. Тому, ну, є хоч якийсь шанс. Хоча навіть я коли читаю якісь речі або там генерую, то вже звертаюсь також часто до штучного інтелекту, бо це швидше і немає того вайбу, як раніше, що ти сидиш, пишеш якийсь текст, наприклад, декілька годин і відчуваєш себе добре, бо відчуваєш, як працює твоя голова. А от якщо сформувати своє мислення, ну і навики когнітивні вже в епоху штучного інтелекту, то можуть бути ризики, оскільки ну, немає необхідності формувати вже якісь там аналітичні або творчі здібності. Тому, перш за все, я порадив би слідкувати, обмежувати використання у там, ну, дітей шкільного віку, ну і в тих, хто формує тільки навики.
Угу. Пане Віталію, а як ви думаєте, технології штучного інтелекту не зроблять нас більш лінивими?
Та вони вже зробили нас більш лінивими, особливо тих, хто користується. Тому, звісно, зроблять. Але я думаю, що трансформується наш спосіб проведення часу, аналізу інформації. Просто, наприклад, написати гарний промпт до чату джі пі ті, це також потрібно посидіти, подумати і задати правильні запитання. Тут також є творчість, і потрібно зробити так, щоб він автоматизував саме рутинну частину. До того ж, він інколи галюцинує, особливо в таких продуктах, як чат джі пі ті, і ті, хто його професійно будуть використовувати, от, наприклад, як ми там робимо для бізнесів різні асистенти, то нам доводиться думати, як так створити систему, щоб вона не галюцинувала і не придумувала якусь інформацію, і нею надійно можна користуватися. Тому потрібно просто вчитись користуватись новими інструментами, думати таким чином, щоб вони були вашим підсилювачем, а не тим, що послабить, ну, різні якості і вміння.
А Україна на світовій мапі впровадження технологій штучного інтелекту у життя і у розвиток на якій позиції? Ми швидко рухаємося в цьому напрямку?
Ми досить швидко рухаємося, оскільки в нас взагалі, ну, досить високий рівень освіти і технічної освіти, тому я думаю, що ми на передовій, особливо, і я думаю, що навіть політики використовують штучний інтелект, чат джі пі ті, це не офіційно, це поки що не там ей ай-міністри, як це є в інших країнах і в новинах ми це читаємо, але всі люди, які користуються сучасними технологіями, ну і в Україні також, вони там точно вже використовували подібні програми, і багато хто використовує їх щодня. Тому, оскільки висока взагалі ай ті-культура і культура використання нових рішень, як ми знаємо, Україна одна з перших вела програми подібні до Дії, то, відповідно, рівень цифрової освіти, він у нас досить високий в цьому плані.
Ми згадували про те, як технології штучного інтелекту можуть замінити якісь професії, торкалися журналістів. І я подумала про себе, що ми, може, що трохи більш убезпечені радійники, але одразу згадала, що є, наприклад, уже велика кількість пісень, навіть українських, які згенеровані штучним інтелектом, і які набирають просто сотні тисяч переглядів, прослуховувань на різних платформах. І мені подумалось, а можливо, ви знаєте, пане Віталію, чи є у світі приклади, що штучний інтелект уже, може, веде якийсь подкаст?
На жаль, знаю. <laughs> Є такі, є такі програми, є такі подкасти, особливо в англомовному світі інтернету, але і для телебачення.
Ого!
Я, я чув, не пам'ятаю в якій країні, що є ей ай-ведуча, яка прямо там читає новини, і її неможливо відрізнити від реальної людини.
І, ну, якщо є відео плюс аудіоряд, то, звісно, і аудіоряд також буде, і для радіо такі моделі також будуть. Вони просто будуть трошки пізніше, і все-таки слухачі дуже часто хотіли б чути живу людину по якимось своїм людським причинам. Але технології з'являються, і, ну, слухачі можуть при бажанні, по-перше, побачити в інтернеті там приклади таких подкастів, якщо загуглять там ей ай-підкаст. Або якщо е, використають платформу типу Suno ей ай для генерації музики, яка надзвичайно, ну, реалістично генерує подібні пісні. Ми розважались з колегами і робили там на день народження, писали чату джі пі ті декілька е, фактів про людину. Він генерував вірш, а потім з цього вірша робили пісню. І це було дуже приємно і неочікувано.
Про технології штучного інтелекту і як вони розвиваються, зокрема в Україні, ми говорили з C E O компанії, що розробляє системи штучного інтелекту «Нюротрек» Віталієм Міняйлом. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.